Вітаю, колеги! Мене звати Павло Білан. В даному відео я покажу, яким чином перенести локальну версію програми M.E.Doc на інший комп'ютер або перенести програму на переінстальований Windows. Дане відео складатиметься з двох частин. В першій частині буде показано, як переінсталювати M.E.Doc, якщо операційна система та програма M.E.Doc запускаються. В другій частині я покажу, що робити для відновлення інформації, якщо M.E.Doc або операційна система пошкоджені. Перше, що нам потрібно зробити, це створити резервну копію. Для цього запускаємо програму. Вибираємо будь-яке підприємство, якщо їх декілька у списку, натискаємо кнопку ОК. Далі закриваємо програму і вибираємо «Створити копію всіх підприємств». У мене в даному випадку це поле не активне, оскільки в параметрах системи встановлено автоматично створити резервні копії для всіх підприємств. Я просто натискаю кнопку ОК. Копіюємо папку з резервними копіями. Резервні копії зазвичай знаходяться в папці «Мої документи». Для цього відкриваємо «Мой комп'ютер», вибираємо каталог «Документи» і бачимо, що в нас в документах є папка «ZVIT_ARC». Це стандартна папка, яка містить резервні копії. Відкриваємо цю папку і в даному випадку бачимо, що папка пуста. В такому разі заходимо на несистемний диск та шукаємо папку ZVIT_ARC. На цьому комп'ютері резервні копії знаходяться на диску D в папці ZVIT_ARC. По даті змінення вибираємо саму останню резервну копію. Копіюємо цю резервну копію на наш зовнішній носій. Якщо в папці «Мої документи» або на несистемному диску в корені цього диску немає папки ZVIT_ARC, ви можете знайти резервні копії за допомогою функції пошук. Для цього відкриваємо «Мой комп'ютер», натискаємо на клавіатурі Ctrl-F і набираємо зірочка, крапка та розширення файлів резервних копій. Це ZBK. Чекаємо деякий час, поки Windows знайде всі файли з розширенням ZBK.
Після того, як Windows знайшов усі файли з розширенням ZBK, вибираємо саме останній файл по даті модифікації. Натискаємо праву кнопку миші "Відкрити розташування файлу".
Копіюємо саме останній файл по даті модифікації на зовнішній носій.
Копіюємо папку з електронно-цифровими підписами. Зазвичай вони зберігаються на несистемному диску в каталозі «Електронні підписи УСЦ». Цей каталог повинен містити файли з розширенням ZS2. Це розширення електронно-цифрових підписів. Якщо на вашому комп'ютері на несистемному диску відсутній каталог «Електронні підписи УСЦ» та файли ZS2, вам потрібно знайти ці файли через функцію пошук. Для цього заходимо в комп'ютер, натискаємо Ctrl-F та набираємо зірочка крапка ZS2 та чекаємо, поки Windows знайде усі файли з розширенням ZS2. Після того, як комп'ютер знайшов усі файли ZS2, відкриваємо каталог з електронно-цифровими підписами. Для цього клацаємо правою кнопкою у вікні пошук та вибираємо відкрите розташування файлу. Знаходимо шлях розташування каталогу з електронними підписами та копіюємо цей каталог на зовнішній носій. Перед тим, як ми будемо відновлювати інформацію на новому комп'ютері, на попередньому нам треба перевірити, чи документи переносились в архів. Для цього відкриваємо програму M.E.Doc, заходимо в головне меню, адміністрування, архівування документів. Та дивимося, чи стоїть галочка архівування періодів. Якщо галочки немає, відповідно періоди не архівувались і файлу з архівними документами в нас додатково не буде. Якщо галочка стоїть, ми шукаємо шлях зберігання архівів. Архіви в нас зберігаються в файл з розширенням FDB. Для відновлення інформації на новому комп'ютері нам потрібно завантажити програму M.E.Doc. Програму M.E.Doc ви можете завантажити на сайті розробника me-doc.com.ua або на нашому сайті pavlobilan.com. На нашому сайті вибираємо розділ «Файли», папку M.E.Doc та завантажуємо сам інсталятор. Також потрібно завантажити файли оновлення, усі, які будуть після версії нашого інсталятора. Тобто, якщо у нас інсталятор версії 150, ми заходимо в папку Updates та завантажуємо усі наступні оновлення. В даному випадку тут одна версія лише 151.
Після завантаження програми M.E.Doc інсталятору запускаємо його та інсталюємо програму. Після інсталяції програми M.E.Doc знімаємо галочку «Запустити M.E.Doc» та натискаємо кнопку «Готово». Запускаємо файл оновлення. Якщо файлів оновлення буде декілька, запускаємо всі файли по черзі. Якщо в системі встановлено декілька версій програми M.E.Doc, вибираємо цю, яку ми щойно інсталювали. Після завершення оновлень натискаємо ОК. Програма автоматично повинна запуститись. При першому запуску програми M.E.Doc на новому комп'ютері вибираємо пункт відновлення резервної копії та натискаємо кнопку «Далі». Обираємо каталог резервних копій. Каталог резервних копій – це той каталог, який був скопійований з попереднього комп'ютера, або ж міг бути скопійований один файл, як в нашому випадку. В мене резервна копія зберігається на розширеному диску, який я і обираю, натискаю ОК. В даному випадку в мене на розширеному диску лише один файл. Якщо у вас буде їх багато, ви вибираєте той, який має саме останню дату створення. Натискаємо кнопку «Далі». Якщо в резервній копії поміщено декілька підприємств, ви можете відмітити галочками лише ті, які потрібно відновити на новому комп'ютері. Після відновлення резервної копії заходимо знову ж таки на зовнішній носій та копіюємо папку з електронними підписами. Я її скопіюю на той же ж диск D із заміною файлів.
В запущеній програмі M.E.Doc натискаємо кнопку «Отримати повідомлення» та вказуємо каталог з секретними ключами. Для того, щоб каталог з секретними ключами у нас зберігся в системі, нам потрібно набрати пароль секретного ключа. Після інсталяції програми M.E.Doc обов'язково потрібно видалити програму з попереднього комп'ютера. Це потрібно зробити з трьох причин. Перша причина – це дублювання баз даних. Тобто бази даних будуть мати різні документи, і в подальшій роботі їх неможливо буде об'єднати. Це за умови, якщо бухгалтер продовжить працювати одночасно в обох програмах. Тобто частина звітів буде набиратися в новій програмі, частина в попередній. Друга причина – це дублювання електронної адреси на обох комп'ютерах. В параметрах системи у нас зазначається електронна пошта, і при відправленні, наприклад, звіту з нового комп'ютера є ймовірність того, що при отриманні повідомлень на попередньому комп'ютері квитанція завантажиться на попередній комп'ютер. І на новий комп'ютер, з якого був відправлений звіт, квитанція не надійде. Третя причина, чому потрібно видаляти програму M.E.Doc з попереднього комп'ютера, це нумерація податкових накладних. Якщо проводити реєстрацію податкових накладних одночасно з двох локальних версій, нумерація починає дублюватись. При цьому приходять квитанції, що податкова накладна не зареєстрована, оскільки під даним порядковим номером вже зареєстрована інша. Тому обов'язково потрібно видаляти програму M.E.Doc з попереднього комп'ютера, якщо база переноситься на новий локальний комп'ютер. На цьому у нас все. Дякую за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, натискайте палець вгору. Якщо ви хотіли бачити подібні відео по роботі з програмою M.E.Doc, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.